Все більше українські Карпати ваблять туристів своєю величчю і чарівною красою гір. Проте варто пам'ятати, що гори, як і будь-яке місце, мають свої правила безпечного відпочинку, якими не варто нехтувати. Адже жодний турист не хоче потрапити у випуск новин із повідомленням про пошуки чи іншу надзвичайну ситуацію. Один з таких випадків трапився з двома жінками.
О 17:12 до чергового гірського пошуково-рятувального відділення поста Ворохта зателефонувала туристка, яка повідомила, що під час мандрівки вона і ще одна жінка, яка разом з нею 1966 та 1960 років народження, відчули погіршення самопочуття, а також сильне знесилення, тому не можуть самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників. Вони перебували у складі групи з трьох дорослих і однієї дитини, всі жителі міста Яготин Київської області. На той момент перебували на полонині Магура Надвірнянського району. О 18:10 рятувальники прибули до туристів, надали домедичну допомогу та за допомогою квадроцикла та автомобіля підвищеної прохідності транспортували їх до селища міського типу Ворохта, звідки вони направилися до тимчасового місця проживання.
Працівники служби порятунку нагадують, що у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматися від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Також перед тим, як іти в гори, впевніться, що ні в кого немає проблем з артеріальним тиском, серцевими хворобами та цукровим діабетом. У будь-якому випадку завжди майте з собою медичну аптечку з найнеобхіднішими медикаментами. Завжди слідкуйте за прогнозом погоди і ніколи не йдіть в гори у період дії штормового попередження. При погіршенні погоди завжди знайте, що потрібно йти обов'язково вниз. Також підбирайте відповідне взуття, щоб не була слизька підошва, адже найбільше травм стається саме через те, що люди нехтують таким застереженням. Також радимо користуватися послугами професійного гіда, а також завантажити застосунок «Порятунок у горах».
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору.